Доброго дня, любі діти! Просимо в світлицю нашу. Заходьте, гості дорогі. Я дуже рада вас бачити у своїй хаті. Сьогодні до нас у гості завітала бабуся Одарка. Бабуся Одарка дуже добра господиня. Вона в хаті поприбирала, їсти наварила та нас із вами на гостину запросила. А чи знаєте ви, діти, українські національні страви? Так, молодці! Сьогодні, діти, ми з вами дізнаємось, у чому їх готують. Це горщик. У ньому варили смачний борщ, суп, кашу, м'ясо та овочі. А це макітра. Вона круглої форми, глибока, у неї широке горло. В неї зручно подавати вареники та пироги. А це глечик, посуд, у якому зберігали молоко, сметану та квас. А це миска. Вона може бути глибокою, мілкою, з неї їли різноманітні українські страви. А ось і кухлик, з нього пили узвар. А це, діти, куманець. Його використовували для зберігання і подання на стіл різних напоїв – квасу, узвару та води. Бабуся Одарка хоче дізнатися, як можна назвати ці предмети. Так, вірно, посуд. В українського народу особливий та незвичайний посуд. А з якого матеріалу він виготовлений? Так, звісно, із глини. Ремесло виготовлення посуду та інших виробів з глини називається гончарство. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, горщики, глечики та інший посуд вручну. А щоб він був привабливий, оздоблювали його візерунками. А от як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В нього глина ожива, творить з неї хто дива, в нього посуд наче жар. Ну, звичайно ж, це Так, гончар. Молодці. Гончар – це дуже давня та шановна професія. Люди завжди цінували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички й камінці, просіювали її, змощували водою та ліпили виріб. Діти, а як ви вважаєте, чи важка праця у гончара? Так, дійсно, нелегка ця справа. Дуже багато потребує вона терпіння і вміння для того, щоб отримався такий гарний посуд. А зараз пропоную послухати казку, яку нам підготувала бабуся Одарка. Жив собі гончар, і був у нього надійний друг, який завжди йому допомагав у його справах – гончарний круг. Якось вранці узяв він маленький шматочок глини, поплескав його, подавив пальцями та й став м'яти руками. Легенько розкрутив гончарний круг, змочив середину його водою і коротким махом вліпив у центр круга шматочок глини. Постукав по ньому кулаком, потім погнав круг і потягнув глину вгору. Гончарний круг крутився все швидше і швидше, а на ньому вслід за руками майстра витягнувся горщик. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Круг вертівся, а гончар роздивлявся горщик. Чи гарний він, чи рівний. Потім круг пішов все тихіше і нарешті зупинився. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама, і знов вже тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Отак із невеликого шматка глини вийшло ось таке горня. Хто сьогодні, діти, запросив нас до себе на гостину? Про який український народний посуд ви сьогодні дізналися від бабусі Одарки? Хто виготовляє глиняний посуд? Як називається ремесло виготовлення посуду та інших виробів із глини? Молодці, діти, ви були сьогодні дуже уважні, а нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!